Так, ми продовжуємо вивчати рівняння прямої і <clears throat> згадаємо, як виглядає рівняння прямої, я вам нагадую зараз. Так, рівняння прямої має вигляд ах плюс by плюс c дорівнює нулю. Це таке ще раз загальне рівняння для всіх прямих, і для вертикальних, і для невертикальних. Ми говорили, що є е, рівняння для невертикальної прямої y дорівнює kx плюс m. Я не буду знову ж таки казати, звідки воно взялось, це все записане на попередньому уроці. І це е, рівняння для невертикальної прямої використовується, коли потрібно скласти рівняння прямої, яка проходить, ну, не вертикальна пряма, яка проходить через дві певні точки. Як ми це робимо? Ми підставляємо координати точок в рівняння е, по черзі, складаємо систему з двох рівнянь, розв'язуємо, знаходимо m і k, потім підставляємо значення m і k у рівняння, і е, потім можна його перетворити до вигляду ах плюс by дорівнює c. Якщо завдання скласти рівняння прямої. Ну, давайте, давайте. Давайте оце, пам'ятаєте, казала, номер двісті сорок чотири хотіли розглянути. Гаразд. Номер двісті сорок чотири. Знайдіть периметр трикутника, обмеженого прямими, і дані, дані рівняння прямих. Складіть рівняння прямої, що містить медіану трикутника, проведену до, серед, до середньої за довжиною сторони. От таким чином. Е, ну, дивіться, є діти такі, що вони говорять, ну, мені краще побудувати ці прямі, побачити там трикутник, наприклад, який утворився при перетині цих трьох прямих, а потім уже щось розв'язувати. Ну, може, і такий варіант теж існує, тобто, якби можна це зробити, щоб побудувати рівняння, ой, побудувати пряму за рівнянням, потрібно, якщо беремо, наприклад, перше рівняння, То можемо взяти дві точки довільні, е, знайти, ну, х беремо, y знаходимо або навпаки, і по цим точкам в системі координат будуємо пряму. Далі y дорівнює один. Це горизонтальна пряма, яка проходить через точку м, е, нуль, один паралельна осі х. А х дорівнює три – це вертикальна пряма, яка паралельна осі ординат проходить через точку з координатою три, нуль. Ну, на- мабуть, я так і зроблю, щоб ви це побачили. Бо тут можна і без малюнку зробити, ну краще, мабуть, давайте глянемо, щоб було так, ну, наочніше, чи як це зрозуміло. Візьму таку систему координат. Ой, так, щось в мене якась лінія стала. Так, гаразд. X, Y. І е, випишу перше наше рівняння. Тут чотири ікс мінус три ігрек додати три дорівнює нулю. Візьму, побудую табличку з двох точок, оскільки для прямої достатньо двох точок. Можна взяти, наприклад, ікс нуль, тоді знаходимо y, буде мінус три ігрек дорівнює мінус три, y дорівнює один. Ось, і можна, ну що тут взяти? Такого, щоб, ну, якщо y взяти один, нехай буде, да? Ой, о, y кажу. Пишу, пишу, а кажу y. Так, якщо y, е, ні, не один, мінус один нехай. Так. Наприклад, е, тоді шість на чотири, ну нормально вийде. Тоді чотири ікс, е, давайте тут я напишу чотири ікс і мінус три помножити на мінус один, три, плюс три, плюс шість дорівнює нулю, і х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Так? Ну, нехай буде так. І будуємо тут мінус одна ціла п'ять десятих. Я, щоб не затримуватись, можна було краще точки якісь підібрати, щоб не було таких дробових взагалі значень, ну нехай вже таке буде. Будуємо нуль, один. Мабуть, знаєте, я побудую м, одиничний відрізок трішечки більший. Скажімо, отак буде один, так, от там два, наприклад. Так. один, Так, от. Ну, тут мінус один. І так, нуль, один наша точка. І мінус один, мінус е, півтора. Отут от десь мінус два поставимо. Мінус півтора. Що я роблю, діти?
Ні, там навпаки.
Та отеж, отож, зрозумійте, це правильно, Амелія, <laughs> я це поняла.
Там, там навпаки.
То я дивлюсь знову ж. Ну, мінус півтора. Ну, десь так, так? І зараз візьму, мабуть, якийсь інший колір, щоб побудувати пряму. Так, це наша перша пряма. Y дорівнює один будуємо без таблички, оскільки це горизонтальна пряма, що проходить паралельно осі Х через точку нуль, один. І м, далі х дорівнює три, ну і ми не поміщаємось тут якось. М, Так, тоді я тут додам ще трішечки. Ну, що ж можна було без, ну, ладно. Зараз я додам тоді туди далі, хорошо, так. Х дорівнює три. М, Так, щас. Це один, тут десь два, тут десь три. І будую, беру вертикальну пряму, що проходить через точку три, нуль. У мене дуже великий трикутник буде, ну нехай. І потрібно їх продовжити, щоб вони перетнулися. Так? Так. Ось якось так. І я підпишу кожну пряму, щоб це було зрозуміло. І так, оце у нас y дорівнює один, це х дорівнює три, а оця, що нахилена до осі х, Тут ось х, яка там у нас чотири ікс, чотири ікс мінус три ігрек плюс три дорівнює нулю. Так. Знайти периметр трикутника, обмеженого прямими. Що, так, прямими цими. Ну, ви бачите той трикутник, так? Чи не бачите? Давайте я його позначу там А, отут Б, отут точка С. Це трикутник прямокутний. Ну, це можна було, ще раз кажу, що цю задачу можна розв'язати без малюнка, але з малюнком вам буде зрозуміліше. Так,
Можна спробувати розв'язати?
давай. Я тоді оцю табличку приберу, це вже нам не потрібно. Да, Амелія, слухай.
Е, можна, в принципі, зробити е, рівняння, тобто взяти чотири ікс мінус три ігрек плюс три дорівнює нулю, а, та y дорівнює одному. Тобто із цього ми можемо знайти, наприклад, точку А.
Тобто ми знайдемо точку перетину, точ, координати точок перетину цих прямих, так?
Так. Ну, з малюнку ми і так бачимо, що це нуль, ікс нуль, а y один, тому можна з цим не морочитися.
Так. Ага.
Ось, наприклад,
А без малюнка парами, да?
да, да.
Ну, тобто написати отак. Пишу.
Мінус три ігрек плюс три дорівнює нуль. І ця така фігурна дужка. Дужка.
Зараз отак же ж напишу, да? Да?
Да. Так, ну і потім ми просто, ой, зараз. Бачимо, що в нас, да, чотири ікс дорівнює, ну не дорівнює, а хо- хоча дорівнює чотири ікс мінус три, так.
Знаходимо х, да? Мінус три плюс три піде, да, у нас і буде
Да, тобто це буде нуль.
х дорівнює нулю. І тому е, точка перетину я отут напишу, ну, цього, цього, отут точку А візьму, да? А має координати,
Так, нуль кома нуль кома один.
це перша точка перетину. Друга.
Друга точка перетину таким же методом, але через х.
Да, то...
чотири ікс мінус три плюс три дорівнює нулю.
Сейчас, секунду, Амелія, буквально.
Х дорівнює три,
трьом. Так, і тоді в нас дванадцять мінус три ігрек плюс три дорівнює нулю. дванадцять, е, тобто п'ятнадцять, і тоді мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцяти. Ой, ой, тобто три ігрек дорівнює п'ятнадцяти. Е, Це дорівнює y дорівнює п'ятнадцять поділити на три, п'ять.
п'ять. І отут, зараз я трішечки теж підвину, отут напишу, це у нас точка Б має координати три,
три, п'ять.
п'ять. Ага.
Так, ну, точку С ми знаходимо теж та, ну, також так же.
Ну, а точка С тут одразу, одразу, тобто вона, ну,
О, y один і x три, да.
це точка С,
три та один.
три, один. О, так, так.
Так. Щоб знайти А Б, довжину А Б, тобто, ну, ви там позначили Б, так, у нас там є Б. А, це ми використовуємо формулу, як вона називається, відстань між двома точками.
Амеля, давай простіше зробимо.
А я люблю цю формулу.
Ну, правильно, ну, у мене немає місця на екрані писати.
Вона і так
Давай ми трішечки, ну, трішечки по-іншому, гаразд? Дивись, ну, оскільки у нас є прямі y дорівнює один, одна пряма паралельна осі x, друга паралельна осі y, то і вони перетинаються, тоді м, е, вони перпендикулярні, оскільки кожна з них паралельна перпендикулярній прямій, так?
добре. А як?
І ми робимо висновок, що трикутник прямокутний, навіть без малюнка, правильно?
Мгм.
Навіть без малюнка.
Так.
Тоді нам достатньо знайти катети, тобто знайти А С
Так.
і знайти Б С.
Угу.
Вони без формул навіть знаходять.
Добре.
Да?
М, Да. Да, да.
А потім А Б знайти за теоремою Піфагора.
Добре. М, м, Тоді Б С в нас буде зараз.
Відстань, ну, дивіться, е, відстань від оцієї точки один, да, що на осі
Угу.
е, до С, а до Б у нас скільки? п'ять, да?
Так.
Ну, то чотири, да?
Тобто дванадцять.
Б С чотири.
А, ну тоді чотири, так.
А АС
А, а це, якщо...
це
Зараз, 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 зараз. М, Зачекайте.
три.
М, А це три.
А тоді А Б це вже єгипетський трикутник у нас, да? три, чотири, п'ять.
Угу. п'ять.
Ну, тобто можна без отих, ну, довгих формул, оскільки трикутник прямокутний, і ми знаємо, м, що вершина прямого кута знаходиться на прямій паралельній осі х, да? І на прямій паралельній осі х.
Угу.
Тому, так, гаразд, це ми зробили. Амелія, що далі?
Так, а що там далі? А далі
Нам треба периметр трикутника знайти.
периметр, ну, дванадцять.
Можна я оце тут трішечки витру? Це ж зрозуміло, да, вже не потрібно, бо ніде записувати. Так, периметр дуже легко. Якби це був не прямокутний трикутник, то Амелія м, е, каже, що просто за формулою відстань між точками познаходили б всі сторони, да? Да?
Так,
Коренем там яка. Так, Амелія, ти чуєш мене?
так, так, все так.
Гаразд. П'ятий пункт – це периметр.
П дорівнює А Б плюс Б С плюс А С.
Трикутник
Це дорівнює три плюс чотири, п'ять, і це дорівнює дванадцять.
дорівнює, ну, дванадцять якихось одиниць. Гаразд.
Так.
Тепер складіть рівняння прямої, що містить медіану трикутника, проведену до середньої за довжиною сторони. Так, давайте я тут підпишу. А це у нас три, да? Б С чотири, тому Б С середня, да, за довжиною. А гіпотенуза ж у нас е, з вами яка?
Так.
Найбільша.
Найдовше.
Да, тому нам потрібно взяти медіану, да, побудувати.
Ну, більше, найдовше. Угу.
Медіана ділить навпіл. Так, і складіть рівняння прямої, що містить медіану трикутника. Тоді нам потрібно знати координати двох точок. Нехай тут буде точка К. І тоді, шостим пунктом, точка А, да, має координати
Угу.
Е, що там, один, нуль? Ну, нуль, один.
один.
Так.
І точка К має які координати?
Е, так. Зараз. А, ну якщо вона два, тоді. Чи ні? два і два.
Ну, дивись, по х три, так?
По іксу... А, і три.
А по y три теж, так?
Так.
Чи скільки? Ну, дивіться, отут от одиничка і ще два, правильно, три.
три, три.
Угу. Так?
По іксу три, по y теж три. Добре, да.
Тепер складаємо рівняння за двома точками. Загальне рівняння
А це не те, що y дорівнює, да, y дорівнює м, то kx плюс b. У нас b.
підставляємо. один дорівнює замість оце х і y. Х і y. Підставляємо в наше рівняння. один дорівнює нуль помножити на k нуль, тобто просто плюс m, правильно?
Угу.
Так. І це ми підставили першу точку. Підставляємо другу. три дорівнює три ка плюс m. Да? Підставили. M уже відоме, знаходимо k.
Так.
Е, що там у нас? три дорівнює три ка плюс один. І три ка дорівнює, скільки там, Аміна? два, да?
два, і тоді k дорівнює дві треті.
дві треті. І тоді беру тепер, я не знаю вже який колір, рожевий. Отут пишу рівняння прямої. Y дорівнює замість k
Дорівнює дві треті.
дві треті
Так, х плюс один.
плюс один. Ось ми склали рівняння.
І це так.
Можна його ще перетворити, да?
Ну, а щоб. Ну, можна, можна домножити на три,
Ну, щас, початку.
наприклад.
Да. Множимо.
У нас тоді буде три ігрек дорівнює два ікс плюс три.
І сюди переносимо, і буде Да?
Нулю. Да.
Так. І це рівняння прямої. І так, периметр у нас дванадцять, а рівняння прямої два ікс мінус три плюс три. Так, Амелія, молодець, ти ж все знаєш. Гаразд. Я маю на увазі за цією темою.
Ну, я тільки що просто.
<laughs> Так, да.
Так.
Так, діти, питань нема, да?
Ну, дуже дякую за урок.
Да.
Я хоч змогла приєднатися.
Ну, це слава Богу, хорошо. Так, я оце зараз пишу вам домашнє завдання, і наступний урок переходимо в наступний параграф. Номер, давайте двісті сорок два, двісті сорок три, двісті сорок шість. Ну, спробуйте вдома, якщо. Тут уже в перемішку і те, що може, я, може щось робили, може щось не робили. От. Гаразд, діти.
Угу.
До побачення, до дай вам гарного дня.
Добре, тоді гарного вам дня. Так, до побачення.
До побачення.